Коханка чоловіка запропонувала бути в неї прибиральницею. Історія про те, як жити після безтурботного невтручання в чоловічі справи. Мій чоловік помер, і почалися сюрпризи. Він був власником клініки, я так думала. У нас був будинок, дві машини, а також магазин з косметикою. Також у нього була директор, яка була його правою рукою. Вона приходила до нас навіть на свята. Я подавала їй вечерю, як і для інших гостей, була рада її бачити, у нас були прекрасні відносини. Чоловік помер в один день від серцевого нападу. І коли ми з кумом, з його другом, їхали до моргу, кум мені сказав: я маю тобі повідомити, бо ти все одно дізнаєшся краще від мене. Ця директорка і чоловік, вони коханці багато років. І клініка, а також інше нерухоме майно, яке стосується бізнесу, все оформлено повністю на неї. Ми всі у неї працюємо. Я спочатку подумала, що в нього з'їхала криша, тому що він приколюється наді мною в таку хвилину. Як це може бути правдою? Але це виявилось правдою. На похороні я підійшла до неї і сказала, як ти могла так себе вести і взагалі, як ти могла забрати бізнес у мене та у дитини, адже я дружина. На що вона мені сказала? А з чого ти вирішила, що ти варта цього бізнесу? Я його розбудовувала разом з твоїм чоловіком. А ти просто тупа курка, яка сидить вдома та споживає. В цій клініці роки моєї праці, і вона моя по праву. А тобі я можу запропонувати роботу прибиральниця. Можеш ходити в цю клініку і мити підлогу, бо більше ти ні на що не здатна. Після цього ми побилися прямо біля цвинтаря. В спадщину мені дістався будинок, два автомобіля, мені та дитині. Але в мене немає роботи, тому мені треба наново влаштовувати своє життя. Їй дістався весь бізнес, адже він і був, як виявилось, її. Я так і не зрозуміла, чому він жив зі мною, а не з нею, чому він на неї оформлював, а жив зі мною, чому він брехав, і тепер в нього вже не запитаєш. В цій історії найнеприємніше це саме те, що вона не знала правди. Розумієте, не знала, що це все не його. Ну, юридично. Ця історія про рожеві окуляри і про приниження. І щоб в таке не потрапити, співаю вам стару пісню. Цікавимося бізнесом та життям чоловіка, дивимося в реєстрах, що на кого оформлене. І працюємо, навіть якщо чоловік вас гарно забезпечує, щоб мати свою копійку і повагу до себе. Будь ласка.